Вас знімає скрита камера, село Братківці. Роман Романович.
Що ти постійно це нажимаєш? Я ж телефон не
Наша мама цю вміє користувати телефончиком.
Мій брат якийсь розтелепаний. Що ти не скажеш, що мій брат не гарний.
Що твій брат?
Все, все, я вижу, їду.
Що твій брат стелепаний, що? Чи розтелепаний? Тут запитайся, трета чи трета?
Сфотографувала? Дві зробила. 15 третя. За 15.
Без 15 третя.
То вони якраз ще рідко хто значить. Я одну ти не зробила. Як не зробила? Так? Та пішла ти до сраки розлучила.
Роман зробив в нього файну фотку. Роман зробив її
А я її нажимаю, і тут фотографію.
Бо в мене на фотоапараті туман це мішає.
Таке кіно є. В Чехії таке кіно є. <laughs> Що ті ви.